двадцять сім альбомів записали, чи книгу написали.
Да, ви записали.
Росія ваша мать.
Цікава думка.
Так.
<laughs>
Це має історичний, як сказати, корінь. То навіщо ця українська мова?
Чи ми маємо прощати росіян?
Чи коли Христос тримав оружие в своїх руках?
А до речі, цікаво, а ну скажіть.
Син Божий тримав меча.
Цікаво.
Приймайте, не приймайте, але це в Біблії.
Джордж, ну, ну. Джордже, чи не страшно було їхати в Україну?
Ні, зовсім ні. А ми віримо в Господа. Ми всі прагнемо бути на небі. То чого боятися?
Ви перший раз.
Живемо! Перший раз е, після, е, після війни то так.
А скажіть, скільки разів ви були в Україні?
В С Н Г, чи цебто бувший Радянський Союз, сто двадцять разів. Бо я був в Латвії, був в Сибірі, був в Молдові, був в а, Білорусі. Так що, але десь понад сто в Україні.
Понад сто разів. <laughs> Це дуже багато.
Люблю Україну.
Це, це, це дуже багато. Але дуже коротенько, щоб з нашими глядачами познайомитись. Більшість вас знають, а все ж таки от знають Джордж Давидюк, знають, що ви євангелист полум'яний, <laughs> знають, що ви співаєте, асоціації це з вами. Але, може, мало хто знає, чуть трішечки біографії, трішечки от...
Я народився в штат Нью-Джерсі біля Нью-Йорку. Батьки прибули через Німеччину, ніколи не були в Південну Америку. І від е, е, табір е, біженців. Ну, Сталін казав, що Росія ваша мать, я Сталін отець, а тато сказав, я буду сиротою. <laughs> І е, родився в Нью-Джерсі, але до мого народження тато віддав мене Господеві. Він знав, що Господь покличе мене. А я в дитинстві дуже не любив, мені соромно це казати, українську мову. Не тому, що вона українська, а тому, що ми іммігранти, вони не могли на англійській мові розмовляти. Трошки соромно було з хлопчиками на вулиці. Тато, навіщо ця українська мова? Вивчайте англійське. А тато сказав пророчі слова, каже, сину, одного дня границі відкриються, і Бог пошле тебе бути проповідником в рідній мові. І так сталося, так сталося. Дивіться, скільки разів. І я мав удосконалити українську мову. І навіть сьогодні роблю деякі відмінками помилки, але <laughs> стараюся, стараюся.
О, це все добре. Враховуючи те, да. Я знаю, що ви не тільки англійську знаєте, ви ще вільно іспанською можете говорити.
Так.
Ну, і відповідно.
Так. Тому що мої друзі Павло Конєвич, бувший швагро Іван Попович, вже з Господом, вони розмовляли іспанською перше, а потім українською.
То я коло них і в школі чотири роки вивчив, і в Кубі можу виступати, і в Гватемалі, і в Аргентині був кільканадцять разів.
Справжній євангелист.
Так.
<laughs> Слава Богу.
То це в їхній рідній мові. А тепер я краще на українську розмовляю, як на іспанську.
Угу. А, повернемося все ж таки до цих подій страшних в Україні, війна. Як, як це сталося у вас, ваша реакція, ви почули за війну, ви, ваша сім'я, як зреагували?
Ми з дружиною, я взяв е, дівчину е, Есті Калінська, і вона е, третє покоління канадійка, по-англійськи говорить. Батьки родилися в, в Канаді, і п'ять років молодша за мене. І ми мали поїздку на восьме березня в прошлому році.
восьме березня, так.
І тут четвертого лютого бухнула війна. Ну, очевидно, ми вже мали квитки, мали міняти, то ми в Афінас полетіли замість України. Але я так заскучав за Україною, бо ми мали презентації книги, що я написав, і, і вона вже не раз була в Україні, і ми хотіли знову навідати церкви. Ну, ми рішаємо, а Бог має останнє слово. Так сталося. І ми не змогли поїхати до України. Аж ось і тепер. А тепер вона була б зі мною, тільки що маю два сина вже дружених, і донечка Лариса чекає четверту свою дитину. То вона просила, щоб мама, це моя дружина, залишалась і була готова на роди.
Угу. Зрозуміло. Добре, я знаю, що ваш один із синів, Лука, він є військовий.
Так, майор е, повітряних сил і психолог-лікар. Під нього є відділ тридцять-сорок людей так.
Лікар
медичних. То він, він веде їх і приймає від всі чотири а, точки сервісу, цебто військ, армія, uh-huh. моряків, повітряних сил і маринах, що на пляж е, беруть землю. Uh-huh. І він вислуховує їх і лічить алкоголіків, лічить наркоманів, які сіли на наркотики. Він лічить тих людей, що мають цю хворобу. Ми на англійській П Т С Д, а на українській мові другі букви.
Посттравматичний синдром.
Точно.
Тобто після... Да. І, до речі, це актуальна тема в Україні зараз, дуже буде актуальна.
Дуже.
І я вам, користуючись можливістю, хочу подякувати, що Лука долучився до нашого проекту «Менахем», який буде корисний для таких людей. Але як ви зреагували як тато, що син захотів бути військовим?
Дай Боже.
Чому я говорю? Тому що в нашому слов'янському контексті, ну, дискусійне це питання і взагалі питання захисту дискусійне.
Це має історичний, як сказати, корінь.
Да.
Бо наші люди, українці, вони були під впливом, і добрий вплив менонітської доктрини.
що віруючий не повинно брати оружжя в руках.
Це менонітська доктрина.
Правильно? І це е, вплинуло на наших людей. Ну, це дуже, досить гарна і мирна, як, і мирний погляд, але хтось має захистити державу. І тоді виникає, і я вам задаю це питання, чи коли Христос тримав оружжя в своїх руках? Хтось подумає, ні, борони Боже, щоб Син Божий тримав меча.
А до речі, цікаво, а ну скажіть.
Ну, який титул Сина Божого?
<laughs> А от скажіть.
Він є Господь
Так.
небесних військ.
Так.
Господь Саваот.
Саваот, так.
Цей титул не дається ні, ні, ніякому ангелу, тільки Сину Божому. Так чи ні?
Так.
Добре. Хто зустрічає Ісуса Навина в перших розділах його книги? Стоїть воїн, стоїть чоловік з мечом в руках. І не, за, і не, не в поясі, а в руках. І ну, тут Ісус Навин так, питає його, на чиїй стороні ви?
Цікава, цікава думка. <laughs> Цікава, цікава думка.
На чиїй стороні, нашій стороні чи ворога? І люди, ми ставимо людей в таборах. Або з нами, або проти нас.
Або проти нас.
Ліве, право. Black, black and white, чорне-біле. <laughs> А тут він навіть не відповідає на, на питання Ісуса. Ні, він каже. Я прийшов як вождь, е, керуючий, командуючий Господніх військ. А це мусить бути Ісус Христос, бо ангел не дозволив би Ісусу е, вклонятися. Так сталося в книзі Даниїла, так сталося в, е, в книзі Об'явлення Іоанна.
Да, Ісусу Навину мається на увазі, щоб наші слухачі зрозуміли.
Так, так, так. Тоді хто стоїть?
Так.
Вождь Господніх військ до втілення – це особа Ісус Христос.
Ну да, і тут підтверджує і сам Павло про те, що скеля була Христос в експедиції Мойсея. Так що це все, ну, цікава думка, <laughs> дуже цікаво.
Цікава думка. Приймайте, не приймайте, але це в Біблії.
Дж- Джордж, ну, ну так, ми маємо право розважати, <laughs> кожна людина, але ми маємо і, і обов'язок досліджувати.
Але мушу добавити, мушу добавити.
Да.
Якщо людина через своє сумління не може брати оружие в руках, ми їх розуміємо. І в Америці вони дають право е, conscientious objector. Це цей, що противиться, але чемно через сумління його. І дозволяється, він може бути медиком. Наприклад, мій син Лука, він не, він не носить оружия, він медик. То йому дозволяють без оружия.
Медик-психолог.
Так.
Угу.
Добре. А ще таке питання, в нас дуже дискусійне. Хотілося почути вашу думку на рахунок прощення росіян.
Ну, добре.
Бо зараз є група людей, що треба прощати. Ото, що вони роблять, то таке, ви маєте прощати. Яка ваша думка? Чи ми маємо прощати росіян і при яких умовах, до речі?
Дивіться, коли Христос сказав, коли хтось вдарить вас по щоці, підставте другу, другу щоку.
Так, підставте.
Але Він говорить це для індивідуалів, для особи. Що як мені це хтось зробить, я маю право і вибір йому простити це мені. Але на захист суспільства, на захист держави, на захист е, вашої, е, вашої сім'ї, то ви не підставляєте щоку.
Так. Це трошки інша справа.
Ні, ви захищаєте дружину, дітей і дім. Так чи ні?
Ну так.
То не мішайте те, що Христос каже, ос- особисто нам е, краще робити, як на захист інших людей. Для цього є, для чого є армія? Захистити державу. Для чого є поліція? Захистити е, де, е, місто або село. Це порядок. Римлян тринадцятий розділ чітко описує, що цей несе меч, щоб зберегти суспільство, то тут не Христові слова «оберни лице». Ні-ні. Люди мішають, о, треба простити. Тепер прощення більш стосується до нас як е, особи. Але скажу вам щось, е, Вікторе. Е, коли б хтось порізав би вас, і велика рана, і кров тече, де є найбільша небезпека? В рани, що відкрита, чи від зараження?
Зараження.
Ну, о- очевидно.
Очевидно, так.
То можна закрити цю рану, а як бруд є, тоді є інфекція, зараження.
Думка, да, зрозуміла.
Тепер, що ми прикладаємо до рани відкритої, щоб очистити від бакцил? Що ми прикладаємо? Антибіотики. І знаєте, що я винайшов? Що коли Господь говорить про прощення, це більше лічить нас, обіджених, <laughs> ранених, як тому, що е, ранив нас. І що ми думаємо емоційно, бо ми реагуємо від рани, від болі, від того, що бачимо, що насилюють маленьких дівчатка, що дружину перед чоловіком насилюють.
Так.
Ну це велика рана. Як таким людям простити? Але ми не прощаємо, тому що вони заслуговують. Але ми прощаємо, тому що це прощення, що ми віддаємо, це лічить нашу рану. Це антибіотик. Тоді ми не несемо осудження їх. Бо Господь сказав, є один суддя, один законодатель.
І пімство моє, каже Господь. Тепер захистити – це одне. Навіть захистити смертю того чоловіка теж дозволяється. Бо це є захист. Або він тебе вб'є, і дітей твоїх, або ти його. Нема такого, що стріляй в ногу. <laughs> Це такого немає. Це люди, солдати, вони примушені на захист держави і міста стріляти на смерть.
Ну так.
Хоча це дуже прикро, і хоча це дуже сумно. Але вертаючись до теми прощення, прощення лічить нашу рану більше як гнів, більше як е, пімство, більше як те, що ми осуджуємо цю людину. Ні, суд є Божий, але захист держави і захист сім'ї, і міста, і України – це наше. І ми не повинні комусь віддати це. Це лежить на кожн-, на кожній людині.
Угу. Давайте ми повернемося до а, ще такої важливої теми. Зрештою, чому ви хотіли в березні тоді приїхати і мати презентацію книги, вашої книги, першої книги, і дуже вдалої, до речі, книги, і потрібної про батьківство в домі мого батька.
Дякую.
І цікаво, яка була ідея? От що змусило вас написати цю книгу? Вона дуже практична, читається. От так, як ми з вами говоримо, так і читається.
А, кажуть, пиши, що ти знаєш. Пиши, що ти сам пережив. А я виріс в домі мого батька, який був дуже чудовим, а, віруючим і зразком для нас. Він був пастором церкви, П'ятидесятницької церкви в Нью-Джерсі. І, але я бачив його не як пастор, я бачив як тата. Він за кафедрою був таким самим, що він був в домі. До речі, Псалом сто. Давид каже, я буду ходити де? В своєму домі. Свято. І питання, де складніше нам, вам і мені, як батьків, тепер дідами, можливо, де складніше бути віруючим? Вдома.
Ну, да.
<laughs> Ми в церкві такі святі.
О, в церкві, да, в церкві.
О, така, така, знаєш, гарна, галстук, костюмчик, краватка. І ми на небо.
На небо.
Але вдома ми розслаблюємося. Вдома говоримо. Але тато був тим самим. І як дитина, хлопчик, я маю чотири сестри, я єдиний син. Тато брав мене скрізь. Я бачив його. Часто а, його робочий стіл був, де я спав у спальні. Ну, хата маленька була. То коли я з high school, мені вже сімнадцять-вісімнадцять років, е, залітаю в хату, відкриваю свої двері. Там тато на колінах, перед кріслом, робочий стіл. І він молиться за мене, за сім'ю, слізьми.
Тихенько закриваю двері. Який я щасливий, що я маю батька, який молиться. Друге, коли я описав про моє дитинство, там різні оповідання, правдиві <laughs> і навіть юмористичні. Як я виховав своїх двох синів і донечкою. І там мої помилки, і там а, моя дружина, медсестра, працювала, я був пастор церкви десять років. І а, вона мала зміну від трьох до одинадцяти на якийсь час. А на той час я мав навчитися купати дітей, <laughs> читати їм Біблію перед сном, а, заставити їх молитися. Пер, перше, вони повторювали мою молитву, а, а після чотири-п'ять років вони молилися окремо, разом зі мною, але своїми словами. Одного разу е, я вже маю їхати в Україну, кажу Андрієві, старшому, йому сім років було. Андрійко, тато буде їхати в Україну. Uh-huh. Каже, тато, як довго це буде? І він питав, скільки ночей треба переспати? How many sleeps?
У мене сліпс.
А я кажу, дай пальчика. Раз, два, три, десять. О, довго, каже, я не хочу, щоб ти їхав в Україну. Синочок, я поїду і щось тобі куплю. І при, при, приїду назад. Добре, в той вечір молимося. Андрій, помолись, молиться. Боже, я не хочу, щоб тато їхав в Україну. Конкретно. Пауза. І каже, Боже, але він має розказати людям про Ісуса. Благослови його, поверни його назад. Амінь. А мені комок в горлі, що семилітній хлопчик і любить сильно батька, але віддає мене Богові Ісусові. Ну це вони відчули, і я йому сказав, що я маю людям сказати про Ісуса. Він це прийняв. Він це прийняв. А, і другий фактор, я хотів завоювати дітей причиною, чого я їх або караю, або дисципліную. Наприклад, вони розбили щось в хаті. А, <laughs> я мав малюнок дуже гарний, і вони м'ячом дірку пробили там. А на другий день, хто це зробив? Ніхто нічого не знає. То все, тато, не знаю. <laughs> Магічно сталося. І тоді викинули м'яча. Що, що тато сказав? Я повторяю, це правило наше. Ну так, ми, ми. То є ми не хотіли, то на сторону, а цей не вловив. Різні причини. А тоді я ставив питання. Не, не карайте дітей в гніві. Зачекайте, поки гнів затих, затихне. Але вже не хочеться пити, вже не хочеться наказувати. Але треба. Да. То я питаю дітям це питання. Тепер, що має тато робити? Ну, класично, простити? <laughs> Але кажу, ні, ви будете знов м'яча кидати. Так що тато дасть або три, або чотири гарячих. В такому м'ягенькому місці, що нічого не зламає. <laughs> І вони, вони прийняли, мусили. Так.
До речі, ці хороші приклади є у вашій книзі.
Є, все описав.
Я з задоволенням читав. А хто буде бажати вашу книгу придбати, то в описі під цим відео ми зможемо сказати, написати, як це можна зробити. До речі, по книзі ще, дозвольте, ваша думка, от ваші спостереження, виховувати дітей раніше було легше чи тепер? Бо зараз кажуть, ну, що час такий непростий. Чи в кожен період часу було це?
Що ви зауважуєте, який вплив у суспільстві? Тепер, ми можемо наших дітей виховувати чужими людьми, вчителями школи, недільних шкіл та на роботі, але вже вони виховані, вже коли йдуть на роботу.
Так.
Але а, найсильніше виховання, коли ми прикладом, а не тільки говоримо, але підтримуємо це, що ми говоримо вдома. І коли дітей, синів і дочок, вони мають приклад батьків, то, наприклад, я бачив свого батька, я хотів бути як він. Я бачив інших людей в церкві. І, і Вікторе, ну признаймо, чи всі віруючі мають добрий характер? Ні. На жаль. Є віруючі сварливі, є віруючі люди, що одне говорять, друге роблять, треті не тримають своє слово. Але є гарні приклади, бо люди є по-різному. Але дитина навчається, ким бути, оглядаючи кого? Тата, маму. І я зауважу, батьки, які моляться, батьки, що чоловік е, не гарчить на жінку і любить її, то сини навчаються, як любити свою наречену і будучну дружину. Донечка шукає хлопця такого, як її батько. І я ніколи не хотів піти, скажімо, в світ. Чого? Бо я бачив правильний приклад. Тепер, вертаючись до вашого питання, дуже гарне питання. Тепер сложніше бути в такому суспільстві, де гендер вже мішають, uh-huh. де аборт вільно подають людям, що дитину не хочуть родити, де сплять один з одним до вінчання і до шлюбу. Ну, набагато складніше в суспільстві. Але знаєте що? Вкиньте жабу в гарячу воду, вона вискакує. <laughs> То навіть мені це помогло, коли я був в high school. High school – середня школа. Ну, одинадцятий клас, дванадцятий клас. В дев'ятому, в десятому ще було, я мав друзів багато. Любили мене, я їх. А в, а в одинадцятому, дванадцятому вже все змінилося. Sex, drugs and rock and roll. <laughs> Аморальність, наркотики і так, ну, то все стало чорніше і біліше.
Рок-н-рол.
І тут розділень моїх доріг та вибір. І я вирішив, я не буду в той світ йти. І я не пішов. Ну, слава Богу, що я мав друзів, як Іван Попович, то подарив мені гітару, Павло брав мене співати з ним. І тоді ми почали в сімдесятому році співати і до сьогоднішнього день. І це наша історія. Ну, можливо, унікальна, але суспільство не допомагає. Але сім'я – це ключне. І книга підтверджує це.
І ще один момент. Було у вашому житті таке, що складне щось, що ви просто не знали, що робити? В виховному процесі в сім'ї, оте, що стосується вже...
Було. А ні, я мав більше на увазі фінансово, бо ми не, не жили дуже розкішно. Тісно було нам в Америці. Люди цього не розуміють, але я, я, ні, ні, ні.
Да-да-да-да. Скажуть, як в Америці.
Я був, я був пастором, і грошей не вистачало.
Ну, це ж різний час, це ж раніше мова.
Жінка мала йти на роботу. І ми е, ледве-ледве могли перекрити наші розходи. Але ми завжди брали канікули дітям. І завжди е, ці гроші, які ми тратили, ми тратили як інвестицію у сім'ю. І прийшлося виплачувати і машини, і хату. А у вас тут працюють готівкою, а вже, вже пішли ви на кредит. А ми завжди кредитом, завжди боргами. І було складнувато з грошима. А морально я не пам'ятаю години, що ми з дружиною або синами мали такий серйозний конфлікт. Ні-ні. Вони, як мир є в домі, Вікторе, то здається, що а, нема лишніх, по-російськи, спор, аргументів, суперечок, дякую.
Суперечок. Да.
Немає. Мир в домі панує. І Бог дав мені мирних дітей. І всі рано прийняли водне хрещення, духовний хрест. І всі рано е, пішли за Господом. Але ми не заставляли. Ми давали приклад і виховували, молились, і вони самі прийшли до висновки і до вибору для Господа йти.
Яке ваше найбільше досягнення, як от би ви охарактеризували в своєму житті?
Можливо, хтось сказав би, що ми двадцять сім альбомів записали, чи книгу написали, або багато роз'їжджали по світу.
Да, ви записали, так.
Моє найбільше досягнення – бути добрим батьком і добрим мужем дружини. І коли поховають мене чи щось напишуть, не пишіть, що пастор, євангелист, співак. Пишіть добрий тато, добрий чоловік. Це, що я... І понад тим, безумовно, Послідовник Ісуса Христа. Це що я хочу.
Амінь. Амінь. Я ще хочу повернутися до вчорашнього дня. Я знаю, що вчора ви відвідали похорони у Рівному.
Mm, дуже зворушливо було.
Ховали, ховали героя.
Пана Юрія. Ми любимо Ісуса Христа, нашого спільного Спасителя. І сьогодні хочу виразити саме глибоке співчуття для сім'я, для сім'ї впавшого нашого героя.
Скажіть ваші емоції.
Глибоко вражений. По-перше, всі стали на коліна. По-перше. Друге, що представники, представники православної церкви були гарно сказали, дуже гарно сказали. Попросили мене. Священник поцілував мене на обидва щоки. Це приємно було. Бо ми все ж таки не конкурентні. Ми хочемо про Ісуса сказати людям, думаю, і щоб люди ходили в свою церкву і поважали віру Ісуса Христа і свою державу Україну. Для мене це було дуже зворушливе і корисно. І я виставив на, на Фейсбук, на соцмережі, Інстаграм ці кадри. І на телебачення Рівне один виступали. Так що враження дуже позитивне в цьому, як вони віддали шану цьому впавшому герою, пану Юрію. Я поцілував його батька. Ну, очевидно, вони плакали. Так, плакали.
В одному із проєктів «Хроніки війни» ви нам сказали, коли вас запитував, що ви зробите одразу після завершення війни, ви сказали, що ви візьмете квиток до Києва.
Прямо, прямо, <laughs> прямо.
До Києва. Прямо до Києва. Зараз ви приїхали через Польщу, напевно, через інші...
Так, машиною.
Да, до е, Києва. Думка не змінилася.
Ні, ні, ні. Я люблю Україну. І я скучаю за Україну. А, я, вир... я народився і виріс. Я хотів навіть переселитися в Київ або е, в Рівне, е, коли я став місіонером. Але Господь не допустив, тому що мої діти е, е, поступали в університет. І тоді було дуже складно, і просто умови не дозволили. Але друге я вивчив, що інколи наші люди поважають гістя більше, як свого. <laughs> То я приїжджаю, дуже шановно ставляться. А якби я жив в Києві, ну то вже наш. <laughs> Так що це є нюанс.
Тож, е, ну, логіка також в цьому є, Джордже. Да. Ми вас запрошуємо не раз і не раз до України.
Дякую, дякую.
Молимось за вас, благословляємо і дуже дякуємо.
У нас велика честь, велика честь і пошана бути у вас.
Дякую. Дякую за це інтерв'ю, за цю розмову.
Будь ласка, будь ласка.
Благословіння.
Завжди готові на складних питань.
Амінь.
Амінь.